Як нам вчора вдалося передбачити рух bitcoin і на цьому дуже гарно заробити, показую. Нещодавно я в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, не забудь підписатися, робив пост про те, що вже скоро я очікую по bitcoin 115 тисяч 116 тисяч доларів, та потім буду набирати шорт позиції по bitcoin. І що ми бачимо, за пару годин bitcoin якраз таки дуже гарно дійшов до наших таргетів. Це зона 116 тисяч доларів, а після, як ти бачиш, відбувся великий пролив, тому хто заходив, вітаю. Також за ніч ми пролилися по bitcoin ще більше. Bitcoin в моменті торгувався 112 700, тому хто ще тоді не фіксував свої шорти, вітаю знову ж таки з прибутком. А ось тут ти бачиш позитивний PNL підписників, хто заходив за моєю рекомендацією, на цьому дуже гарно, як ти бачиш, заробив всі позитивні PNL. Також нагадую, ми торгуємо тільки на біржі OKX. Біржа OKX має найнижчі комісії з всіх бірж, також ця біржа надійна, і якщо ти зареєструєшся за моїм посиланням, ти будеш мати 20% повернення комісійних. Тому підписуйся на телеграм-канал, торгуй на біржі OKX, і також ти, якщо зареєструєшся по моєму реферальному посиланню, будеш мати в подальшому вхід в мій приватний канал для торгівлі, і на фоні цього ти будеш ще більше заробляти. А вхід, нагадую, якщо ти мій реферал, буде абсолютно безкоштовно, тому переходь в мій телеграм-канал, реєструйся, підписуйся і заробляй кошти разом з нами.